Всім привіт! Сьогодні в гостях свого батька. Теж тримає кролики. Зараз покажу, які кролики має, яка клітка. Має таку кліточку на три яруса. Є такі кролики. Сьогодні ми зараз з ними попрощаємось. Вже підросли до своєї ваги. По 3200, 3300, може, якісь більші є. Так, це самець шиншила. Це вже старенький самець. І є ще така помісна кроличка. Дуже гарний окрас має. Тато лишив собі її на плем'я. Зараз ще покажу, які в стайні кролики є. У стайні стоїть така кліточка з двома маточними відділеннями. Тут курочки ходять. Так, зараз ми подивимося. Які тут кролики є. Є така самичка. До речі, ця помісна, що тато собі лишив, вона від неї. Вона ідентична, похожа до неї. І це її малиші, сьогодні ми їх теж пересадимо. Є ще одна самичка. Термонка. Теж дуже хороша кроличка. І має таких маленьких крольчат. То від того самця шиншили. Вже бачать, гарні такі кролики маленькі. Ну і, звичайно, під кінець дня пожаримо щось смачненьке. Вогонь вже розпалили, можна буде погрітися. Так що якось так.